Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа Букі та я її куратор Ярусевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з задач зовнішнього незалежного оцінювання з математики, що пройшло в травні дві тисячі дванадцятого року. Задача номер тридцять. Обчисліть інтеграл один на пі перед інтегралом, межі від мінус п'ять до нуля, під інтегральний вираз корінь з двадцяти п'яти мінус х квадрат dx, використовуючи рівняння кола х квадрат плюс y квадрат дорівнює двадцять п'ять. Як ми бачимо, <clears throat> підінтегральний вираз досить складний. Корінь з виразу, що містить квадрат х, і брати цей інтеграл було б досить складно. Тому нам дають підказку, що можна використати рівняння кола. Згадаємо спочатку, що таке рівняння кола. В загальному рівняння кола записується як х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює r квадрат. Де ці позначення значать, що х нульове, y нульове координати центра кола, r радіус кола. Порівнюючи з нашим рівнянням, ми одразу бачимо, що від x, y нічого не віднімається, тобто в нашому випадку центр кола знаходиться в початку координат, тобто х нульове це нуль, y нульове це теж нуль, і двадцять п'ять це п'ять в квадраті, тобто радіус кола п'ять. Зобразимо наш, наше коло на графіку. Він буде досить простим. Коло з центром в нулі і радіусом п'ять. Ось і x, y. Ой. Точність цього малюнка нам не обов'язково, адже ми розглянемо тепер тільки проміжок від мінус п'ять до нуля. Від мінус п'ять до нуля по іксах. Це значить, що у нас ось ця частина нас цікавить. <clears throat> Оця, яку ми заштрихуємо. Тепер з цього рівняння кола ми спробуємо виразити y. Що таке y? Y в квадраті дорівнює двадцять п'ять мінус х в квадраті. Тоді y дорівнює плюс-мінус, ми корінь беремо, двадцять п'ять мінус х квадрат. Плюс-мінус з'явився, коли ми брали корінь з y квадрат. Що цей запис значить? Це у нас, по суті, рівняння функції y як залежить від x. Якщо ми візьмемо плюс оцей корінь, ми отримуємо оцю частину функції. Якщо ми візьмемо мінус цей от корінь, ми отримуємо нижню частину кола. Під інтегралом у нас записано от, плюс корінь з двадцять п'ять мінус х квадрат. Тобто, по суті, записана оця от функція, яка ще й змінюється в межах мінус п'ять до нуля.
Отак. Ми можемо згадати, що інтеграли використовуються для обчислення площ. Тобто, якщо у нас, зробимо ще один схематичний малюнок, є якась фігура y від x, і нам треба порахувати площу під цією фігурою в деяких межах, нехай там від А до Б, то площа заштрихованої частини між віссю x і цією фігурою — це у нас, по суті, інтеграл в межах від А до Б. Записуємо рівняння цієї функції y від x і беремо інтеграл dx. Для чого я це говорив? Для того, щоб побачити, що отут ми записали цим інтегралом площу фігури, яка обмежена знизу вісю x, а зверху кривою, так як з плюсом, ось цією. І взяти це в межах від мінус п'ять до нуля. Тобто цей інтеграл – це площа ось цієї от фігури. І легко бачити, що це у нас коло, а це один із його секторів, що є рівно однією четвертою, адже розділений у нас вісім, ось осями. Тобто площа кола S дорівнює πr квадрат, у нас це при радіусі п'ять двадцять п'ять пі. Нам треба взяти одну четверту площі, тобто S на чотири це двадцять п'ять четвертих пі. Ось цей вираз це те саме, що наш інтеграл, площа однієї четвертої кола. Значить, весь наш інтеграл один на пі, інтеграл від мінус п'ять до нуля. один на пі, як стояв перед інтегралом, так і стоїть. Весь цей інтеграл ми замінюємо на двадцять п'ять пі на чотири. На пі можна скоротити і отримуємо значення двадцять п'ять четвертих. Все, ми обчислили інтеграл, отримали відповідь. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа Букі. Підписуйтесь на наш канал в YouTube та на нашу групу ВКонтакті.